До холодної зими зварили, спроектували і зварили піч для обігріву. Можливо, її обігрівати її в окопах, можна і так тут у приміщенні грітися.
Цю піч майстер Іван зварив разом з учнями Центру професійно-технічної освіти, де викладає слюсарювання.
Навчили студентів зварювати такі печі, труби до них, зварювати до них приспособлення, аби вичищати попіл.
Для безробітних навчання в центрі безкоштовне. Серед студентів пані Наталя. Жінка приїхала до Одеси з Донецької області, щоб розпочати нове життя.
Я обрала професію кондитера з переліку професій, які були, і мені надали можливість пройти учобу в цьому центрі, за короткий термін освоїти нову професію для подальшої роботи.
Наразі в центрі можна опанувати тридцять дві робітничі професії. Після навчання учні отримують диплом, що засвідчує набуття кваліфікації.
Спочатку теоретичні знання, потім ви всі свої знання можете закріпити на виробничому навчанні. І останнім етапом є виробнича практика на підприємствах, на підприємствах Одеської області.
Керівництво центру зазначає, опанувати нову професію може будь-хто, незалежно від віку та статі. Щоб розпочати навчання, потрібно лише бути зареєстрованим в службі зайнятості. Ксенія Кулашкіна, Ярослав Цуркан, Перший міський.